Очільник Кам'янського підписав меморандум про співпрацю з Міжнародним благодійним фондом «Карітас України» та благодійним фондом «Карітас Кам'янське». Меморандум стосується створення у місті тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб.
Хочу подякувати організаціям «Карітас Україна» та «Карітас Кам'янське» за черговий вклад в наше місто. Ми співпрацюємо вже багато років, вже зробили багато добрих справ. Хочу подякувати за вашу підтримку нашого міста, наших вразливих верств населення, наших вимушених переселенців, для яких Кам'янське вже стало другим домом. Дякую.
Так.
Дякую.
Я хотів би також подякувати так міському голові і взагалі представникам міської влади справді за таку співпрацю, бо вже впродовж тривалого часу ми, ми співпрацюємо, так, особливо допомозі внутрішньо переміщених осіб, так, і тепер оцей меморандум – це також один із кроків, так, допомоги, так, для внутрішньо переміщених осіб. Тому дуже дякую вам за таку співпрацю.
Дякую ще раз.
Цей крок є частиною реалізації довгострокових житлових рішень для В П О, який впроваджується «Карітас України» в межах програми з питань житла. Варто зазначити, що саме Кам'янське було обране пілотним містом для втілення цієї ініціативи у рамках проекту «Грошова допомога та стійкість для України», що фінансується за підтримки «Карітас Швейцарії».
Для Карітас України це пілотний проект. Сьогодні проговорили технічну документацію, яку нам потрібно підготувати, і підготувати проектно-кошторисну документацію. І потім наступним етапом буде вже реалізація цього, цієї активності, це реконструкція будівлі, яку ми вже визначили. Першим етапом у нас було, ми визначали будівлі, нам Кам'янська міська рада представила декілька будівель, ми визначили будівлю, яка підходить до нашого проекту, і вже будемо реконструювати її в наступному етапі. Достатньо гарна територія. Ми вдячні дуже органам місцевого самоврядування за таку пропозицію і готовність реалізувати такий гарний проект.
Міська влада активно сприяє реалізації програми. Головна мета – надати житло та повернути відчуття тепла і безпеки власного дому тим, хто втратив свої домівки через війну.